Вітаю вас, я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь біль і втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її кожен на своєму фронті. Вона скрипалька, він – головний диригент Херсонського музично-драматичного театру імені Миколи Куліша. Ольга та Олег дев'ять років тому переїхали до Херсону, захопленого війною Луганська, і згодом знову опинилися в окупації. Ще рік тому це було неможливим, а сьогодні Ольга та Артем знову готуються до виступу. Про те, що знову опиняться в російській окупації, вони навіть уявити не могли.
Вважали, що якщо будуть якісь або бойові дії, або ще якийсь наступ, то поїдемо обов'язково. Але коли розпочалась окупація, коли все вже було неминуче, вирішили лишитись.
Артисти згадують, аби не потрапляти на очі окупантам, зайвий раз не виходили з дому.
Ти не знав, що буде завтра. Це найстрашніше. Потім е, було дуже страшно за, за чоловіка, коли він виходив на вулицю, не знаєш, чи вернеться він. Особливо це було страшно, коли не було зв'язку. Е, довго сиділи, не знали ні інформації ніякої.
Перші місяці, чим славився Херсон, так це черги. У чергах стояли за ліками, у чергах стояли за їжею, у чергах стояли, у чергах стояли за тим, щоб зняти гроші.
Жодного відео чи фото з окупації у подружжя не залишилося. Все видалили, аби під час перевірок не виникло проблем із російськими окупантами.
У мене е, артист оркестра підписан Артем Тромбон. Ну, коли змінював сім-карти, от, е, телефон змінив його ім'я і було підписано Артем Тро. І я тільки потім зрозумів, що це був би привід взяти і заарештувати. А хто він такий?
Коли в театрі з'явилося нове російське керівництво, Артем та Ольга вирішили з ними не працювати. Чекали, коли Херсон знову стане українським.
Ми кожного дня знали, що ось-ось перемога, ось-ось звільнення. І так ми на такій вірі протримались от дев'ять місяців.
Чекали і дочекалися. Це відео Ольга зняла на третій день після деокупації. Її чоловік на головній площі Херсона грав гімн України.
Коли побачили більше автівок наших воїнів українських, коли побачили, побачили більше українських флагів на вулиці, і вже на третій день жінка каже, підемо, заграємо на площу гімн. От, хоча було дуже важко <laughs> дев'ять місяців не грати, а потім піти і з емоціями.
тринадцятого листопада під театром імені Куліша знову замайорів український прапор. Всі колаборанти-артисти на той момент вже втікли. Ще й прихопили із собою комп'ютерну техніку, реквізит, світло і звукову апаратуру, розповідає директор.
Таке е, обладнання собі кабінет зробив комерційний директор російського театру. Ну, смаки, я не знаю, що вони е, мріяли про що, але <laughs> бачите, будуар імператриці, як називають наші, сміються всі, але ми поки його не прибираємо спеціально, щоб показати людям.
Під час окупації артисти театру імені Куліша, які евакуювалися, грали і репетирували на майданчиках у тилових містах, провели фестиваль, давали прем'єри. А декілька місяців тому відкрили сцену і в Херсоні. Через постійні обстріли міста з міркувань безпеки працюють в укритті, в арт-хабі та гастролюють Херсонщиною.
Сили дає віра в перемогу обов'язково. Тепер є робота, є праця наша творча. Працювати на глядача – це надихатись емоціями глядачів. Ти знаєш, що ти потрібен людям, бо велика частина з наших глядачів – це люди, які теж сиділи під окупацією.
Сам факт того, що театр повернувся, це є такий, знову ж таки, позитивний тригер для того, що місто не забуте, місто відновлюється. І сьогодні до нас приходять сюди люди. Коли ми приїжджаємо в села, ми бачимо очі людей. Для них це такий поштовх.
І хоча ще не всі артисти оркестру уже повернулися, подружжя радіє можливості знову виступати і вірить, що попри фінансові труднощі театру все вдасться поступово відновити у мирній, незалежній Україні. Нашою сільською вулицею їздив КАМАЗ. У його кабіні був люк. З нього виглядав російський солдат із автоматом. Він уважно оглядав район і направляв автомат на перехожих. Так, шістдесятип'ятирічний Леонід Бовкун із Київської області описує появу у рідному селищі окупантів. Своїми спогадами про початок війни чоловік поділився з нами.
Вранці десь у годин шість гул таки став. Танки йшли, машини йшли. І цей гул, напевно, сутки чи двоє стояв. Гуло туди-сюди все время. А потім вже ж почали самольоти через село так літати, вертольоти літали сюдою.
Нікуди я не виїжджав, я місяць так у дворі просидів, можна сказати. А тоді, як я того, почали вже ж ходити по хатах, у села молодь ушла. Хтось сообщив вже, видно, хтось сказав, то молодь ушла. І саме страшніше було, як я цим КАМАЗом. І з, як, із кабіни у люку стояв з автоматом солдат, це ж російський. Де, де на вулиці стоять, воно ту сторону і автомата й повертає, де на вулиці стоять. Після того я вже не виходив на вулицю, це я ж кажу, я все время в дворі. Як їх немає, то тоді вийшов на вулицю. Ну, бувало таке. Поначалу, поки вони то, по хатах не ходили, оце, там окна побили, де хати замикані були. Кожний ранок і кожен вечір вони це і днем стріляють, а куди вони стріляли, хто його знає. А це е, цього. Як у веранді сидиш, де дивишся, то видно, як і з градів стріляли, ну, вечором. І з БМПшок тих стріляли, і з автоматом, що тільки не було.
Зараз сподіваєтесь на щось?
Ну як, я, я надіюся, що наші хлопці все ж таки прийдуть же ж. Все ж таки хлопці, як, не дадуть в обіду. Що таке, може, нормально буде.
А що зробите після перемоги?
Я не знаю.
До війни Людмила Турська із Горлівки працювала на молокозаводі. Жінка згадує, це був звичайний робочий день. Вони розливали сметану, і раптом пролунав сильний вибух. У цеху зникло світло. Працівницям заводу довелося навпомацки пересуватися у суцільній темряві, щоб вибратися з приміщення.
В две тысячи четырнадцатом году в Горловке я работала на молокозаводе, и нас разбомбили. Последний день работы. Разбомбили рядом котельную, в нее попали, свет у нас исчез, а мы как раз разливали сметану. В общем, это было что-то с чем-то. Не знали, куда бежать, никогда в темноте в цехах не были. В общем, так на ощупь куда-то там бежали, прятались. Вот. Вот это так вот война началась, уже близко к нам. Завод закрыли. И с тех пор вот сидела дома с мужем, он у меня уже инвалидом был. Вот, оставила его на, на невестку и решила уехать в Дружковку. Вот, и потом поехала за мужем. На блокпостах очень долго стояли. Это было очень-очень тяжело. Но довезли кое-как.
двадцать четвёртого числа мы, как и все, наверное, всегда в интернете, всегда новости на первом плане. Вот, все это прочитали и сразу решили, что никуда больше бежать не будем. Мы слышали, все это видели, и самолет летит прям вот страшно, <laughs> очень страшно. Неизвестно, что это за самолеты. И разбомбили вот недавно, недалеко бахало. Ну, как? Выскакиваем в коридор, постояли, а муж сидит в комнате, он же не выйдет, он сидит на одном месте. Как раз перед войной нам собирались строить для переселенцев домик. Мы уже сходили, смотрели, как он там строится. Собирались переехать, чтобы пониже, можно было его наконец на улицу спускать. Он у меня из комнаты с этажа не спускался лет пять. Вот, а очень хотел. Мы обещали, что пониже будет, и будем выходить. Вот. И тут война, и все остановилось.
А что вы сделаете, вот, э, когда узнаете, что наступил мир? Что война выиграна?
Что я сделаю? Ну, не знаю, что я сделаю. Ждем очень. А что сделаю, <laughs> не знаю.
Страшні спогади про війну залишаться назавжди, так кажуть психологи. Тепер ми знаємо, що таке може бути, що авіабомби можуть вибухати зовсім поруч, і що в одну секунду ворожа ракета чи танковий постріл можуть зруйнувати цілий будинок і навіть вулицю. Ми знаємо про це і мусимо бути готовими. Німеччина, Велика Британія, Сполучені Штати, Польща, Естонія та багато інших. Українцям, які через війну втратили кінцівки, допомагають у різних країнах світу. Точної статистики щодо кількості людей, яким необхідне протезування, немає. Утім, рахунок йде не на сотні, а на тисячі. Крок за кроком, короткий перепочинок і далі. У німецькому містечку Дутерштадт українець Денис Кривенко вчиться ходити заново.
Тренировка, тренировка. Ты... Ну, ну, я считаю, что надо тренироваться, чтобы полностью уже дальше встать на ноги, чтобы без поддержки брусьев.
Обидві ноги та руку Денис втратив на війні, торік у жовтні, в боях на сході України.
Получил я ранение под Бахмутом. Ну, там, когда мы отступали, был прилет. И когда узнал, что буду протезироваться, я больше обрадовался, что я смогу опять ходить и буду иметь руку.
И сейчас тяжело заново ну, учиться ходить, но самое главное, не сдаюсь.
Денис не єдиний українець у реабілітаційному центрі, що працює на базі однієї з найбільших ортопедичних компаній Німеччини. Її заснували понад сто років тому, щоб допомагати ветеранам Першої світової. Нині у Дуттерштадті та інших філіалах компанії протезують українських військових та цивільних, які постраждали у війні з Росією.
Wir können schon merken, seit ähm, äh, zweitausendzweiundzwanzig die Anzahl von Patienten ist äh, so drastisch gestiegen.
З другої половини дві тисячі двадцять другого року кількість пацієнтів суттєво зросла. Ми помічаємо збільшення замовлень, особливо з протезних майстерень в Україні.
Das merken wir schon also von Bestellungen unsere von Werkstätten aus der Ukraine.
Вони надходять регулярно, майже щодня.
А ще в Дуттерштадті проводять тренінги для українських протезистів.
Und so einfach eine Prothese kriegen und mit der Prothese gleich laufen, das ist äh, für den Patienten eine auch also große äh, Herausforderung.
Отримати протез і спробувати з ним одразу ходити – це величезний виклик для людини. Потрібна командна робота фізіотерапевта та протезиста, які разом піклуються про пацієнта, вчать його, пояснюють, як робити перші кроки.
Man muss einfach lernen, wie man die ersten Schritte mit der Prothese macht, wie man mit Prothese läuft. Deswegen, das ist so eine Teamarbeit in einem Physiotherapeuten, Techniker, die zusammen Patienten versorgen.
Це тривалий і важкий процес.
Григорій із Полтави – один із учасників такого тренінгу. Вчитися у німецьких фахівців він буде три тижні.
Зараз ситуація в Україні насправді дуже складна, тому що ну, після повномасштабного вторгнення Росії дуже багато людей з ампутаціями почали звертатися до саме протезистів. І ми тут для того, щоб здобути досвід, який нам буде потрібний для їхньої, ну, для її допомоги їм в подальшому.
Після тренінгу в Німеччині Григорій повернеться до України і допомагатиме військовим і цивільним знову повноцінно жити без бар'єрів.
Працюємо руками, піднімаємо руки. Супер.
А це вже реабілітаційна зала одного з львівських медзакладів.
Не забуваємо працювати коліном. Воно у вас згинається, воно у вас своє.
Жити по-новому вчиться Олег Шкорбан. Поранення чоловік отримав під час контрнаступу поблизу Херсона. Разом із побратимами підірвався на протитанковій міні.
Помню, як подрив пішов, бачив, як механіка посікло теж. По, по радіостанції теж зробив доповідь ротному. Ну і тоді я не пам'ятаю, ну я тоді так думаю, що я, ну, мене вже доставали з машини. Е, вже з середини, бо я сидів зверху на броні, а ноги були всередині.
Після поранення Олегу довелося ампутувати ногу.
Та якось я й морально, і без ноги нормально ходив. <laughs> Мені якось було. Воно спочатку там вийшов з коми, воно там такі. Два дні в мене така була ситуація, що інвалід там нікому не нужен був, а тоді вже все. Все дійшло, хі-хі, ха-ха, та й все. <laughs>
Тиждень тому чоловік отримав тимчасовий протез.
Ну, воно так ще подбалює трохи, воно як ще поки непривично. Тільки сам привик, що ноги нема, тут вже треба привикати, що вже є. <laughs>
Щодня боєць тренується по три години. Потрібно навчитися правильно ходити.
Поки привикнуть до нього, саме важче. Воно поки вес дає трохи, воно тут буває, фантомні болі появляються. Ну, ненадовго, ну, появляються.
Після поранення і до виписки вже з протезом у середньому необхідно два місяці. Акцент в медзакладі роблять не лише на фізичних вправах, кажуть реабілітологи, працюють і над психоемоційним станом.
Ми намагаємося складати досить такі е, дружні стосунки. Чим швидше вони мають можливість роззнайомитись один з одним, е, тим швидше покращується їхній психоемоційний стан, е, тим більше мотивації в них до занять.
Це одна з причин, чому Олег залишився проходити реабілітацію в Україні. Від протезування за кордоном захисник відмовився.
Якщо щось з протезом случиться, там, чи треба буде подогнати під розмір, чи ще щось. Це треба їхати за границю опять. Мені проще в Україні.
В Україні протези не виготовляють, їх збирають із закордонних деталей. Наприклад, у цій клініці використовують німецькі комплектуючі.
Протез — це як, не знаю, Лего. Вони є уніфіковані запчастини навіть з різних виробників, і можна скомбінувати найкращий варіант для, для пацієнта, який йому потрібен.
Для іноземних протезів у медзакладі виготовляють куксоприймачі. Це спеціальна частина, яка з'єднує кінцівку пацієнта із металевою конструкцією. Якщо він замалий чи навпаки, тут у спеціальній майстерні його відкоригують.
Деякі кути, які прилягають до тіла, щоб воно контакт не був, щоб не натирало саме в тому місці.
Для військовослужбовців протезування в Україні безкоштовне. Держава повертає вартість незалежно від того, встановили протез у приватному чи комунальному медзакладі.
В лютому місяці підняли граничні ціни. сімсот п'ятдесят тисяч – це протез стегна, ампутація вище коліна. Гомілка, відповідно, там буде десь порядка чотириста п'ятдесят тисяч, ну там теж десь чотириста з чимось тисяч гривень, виходить, рука. Тобто це та межа, в яку має вписатися підприємство.
Загалом нині українські реабілітаційні центри проблем із протезами та комплектуючими не мають. Кардинально інша ситуація із фахівцями.
Дійсно, їх не вистачає, бо велика кількість приходить не одномоментно, а весь час і постійно е- людей, яким потреб, ну, які потребують е- протезування. І навіть неспроста я сказав нижні, верхні кінцівки. Був акцент на протезистах на нижні кінцівки, тепер пріоритет на верхні. І ті протезисти, які займалися верхніми кінцівками, вони зараз перезавантажені.
В українських медзакладах працює кілька десятків тисяч фахівців з реабілітації. Із них лише тисяча – це фізичні терапевти.
Я зичу здоров'я кожному українцю і всім тим, хто допомагає нам у цій важкій боротьбі за майбутнє. Я мрію, щоб усі наші люди повернулися додому, і ми знову зажили щасливим, переможним життям. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в Telegram-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.